Слово Veritas на ранок 25 лютого другої неділі Великого Посту. Неділя завжди залишається днем святкування Воскресіння Господнього, навіть неділя посту, адже Великий піст має свою ціль в пасхальній таємниці. Учні, які перебували з Ісусом, скоріше за все задавали собі питання про фінал їхньої пригоди з Месією. Як це може бути, що є в кінці? Подія Преображення є в певній мірі таким знаком передвіщення фіналу, або, краще сказати, наповнення місії улюбленого Сина. Бог не побоявся привідкрити свою славу, славу, в якій так хочеться перебувати. Це нам передає Петро, який захотів залишитися в цій славі. Зробимо тут для нас, для вас намети. Але Господь знає, що Він хоче мати кожного з нас у себе, не тут на землі, а в небі. Війти в ту славу, яка набагато більша, як ми можемо розуміти і хотіти тут на землі. Пропозиція неба є завжди актуальною. Дай сьогодні Богу славу за те, що дорога навернення, на якій перебуваєш, є важкою, але не є марною. Дякуй Богу за Його покликання до неба.